Ми повернулися, це знову в об'єктиві. Я Мар'яна Підковська. Ми говоримо про зміни в правоохоронних органах після Майдану. Я вам нагадаю своїх гостей. Це заступник начальника Львівського міського управління міліції, підполковник міліції Туз Ігор, Андрій Дідух, адвокат, та Андрій Хомицький, заступник голови депутатської комісії з діяльності та законності Львівської міськради. І е, запитання до пана Дідуха, точніше відповідь пана Дідуха на те, чи потрібно долучати самооборону львівську до реформування міської міліції.
Міської міліції. Ну, дивіться, <clears throat> щодо до долучення самооборони, я не думаю, що це досить резонно є, оскільки, ну, чим займається самооборона? Самооборона, вона для оборони. Сама назва говорить за себе, за ті дії, які вона вчиняє. А як вона може долучитися до безпосередньої реформи? Вона може висловити, як і кожен, я думаю, з громадян, з громадських організацій, якісь свої побажання, як вона бачить цю провести реформу. Але загалом я вважаю, що реформи має втілювати влада України і влада на місцях, оскільки вона покликана для, для того, щоб забезпечити законне, е, законність в роботі правоохоронних органів. Тому чи є доцільність в залученні самооборони, е, як прямої, думаю, немає. Опосередковано, можливо, як і кожна громадська організація, думаю, що правоохоронним органам навпаки буде цікаво думку громаду отримати, як вона це бачить, як вона хотіла бачити правоохоронні органи, і це буде висвітлювати, в якому випадку буде більше довіри до правоохоронних органів. Щодо іміджу правоохоронних органів, я б хотів тут зробити одну таку ремарку, що імідж, на мою думку, досягти дуже-дуже просто. Правоохоронці, ну скажімо так, в більш, ну, усі правоохоронці мають це робити, але на, на даний момент роблять це невелика, значна група правоохоронців. Це має бути повага, повага в першу чергу тих людей, які звертаються в райвідділи або просто до е, працівників, які патрулюють. Ну, з, з, з тими, хто патрулює, тут питання зрозуміле, повага до, досить така, ну, на належному рівні. Але що стосується працівників ДАІ, і коли ми безпосередньо заходимо в райвідділи, ну, подекуди буває не лише відсутність поваги, ще й хамство. Це є перший аспект. Другий аспект – це є можливість реального розгляду скарг громадян на дії правоохоронців. Якщо реально правоохоронців, які порушують права людини або загалом закони, їх буде притягувати, вони будуть притягуватись до відповідальності, як дисциплінарної, так і цивільної чи кримінальної, звичайно, повага людей підніметься, тому що вони будуть знати, що вони захищені. Якщо їх права порушені на найнижчому щаблі в правоохоронних органах, то вони знають, що вони поскаржаться і їхні права захистять або керівники тих самих працівників, або суд, або прокуратура. На даний момент, на жаль, незважаючи на проведення революції, цього немає. Немає, тому що раніше, до, до революції, хоча б скарги якось скеровувались, комусь розглядались. На даний момент я не одну скаргу вже написав, а, ну, просто виходить там або з прокуратури Львівської області, або з Генеральної прокуратури, або з управління М В С Львівської області, ну, банальна відписка і все.
І ще одне запитання до вас. От ви говорили про те, що люди задоволені роботою, так, деяких підрозділів міліції.
Так.
І, а таке запитання, чи є скарги людей до вас і, можливо, заяви на неправомірні дії правоохоронців, міліціонерів саме у Львові?
Ну, я можу сказати, і, і в мене є деякі справи в Києві, і у, у Львові. <clears throat> Ну, реальний приклад. У мене є справа про викрадення електроенергії державним підприємством на вулиці Зеленій. Ну, на жаль, після революції ми намагалися поновити це все, це Личаківський райвідділ, ну, нічого. Що стосується Києва, також є шахрайство на досить велику суму. Також воно тривало і до революції, і зараз ми писали заяви, ми знаємо, де є викрадені і документи підприємства, і майно, все. Просили викликати тих, тих людей, які, яких ми підозрюємо, для допиту, нічого. Все тихо, ні відповіді, ні нічого немає.
Тобто правоохоронці не виконують своїх елементарних функцій, так? Правильно я розумію?
Так. На жаль, на жаль.
Це питання, що стосується зеленої електроенергії, мені частково відомо. Я би хотів, напевно, після ефіру потім детальніше, пізніше з паном Андрієм переговорити на цю тему. На опорному пункті, мова йде про опорний пункт, так?
Так, так. Т П сімсот двадцять вісім.
От. Є, були офіційні звернення, ми працювали із Львівобленерго.
Так, так.
От, і я це питання сьогодні обіцяю вивчити, і ми це питання, думаю, пізніше ми сконтактуємося, і це питання, це питання на слуху, займаються наші юристи, ми, мені відомо це питання.
Добре, зараз ми повернемося до вашого питання і до пана Хомицького ще запитання зараз. Чи є якісь скарги саме від львів'ян до комісії законності стосовно того, що їх не влаштовує робота правоохоронців, чи є якісь скарги на правоохоронців?
Відповідно питання, що трошки торкнувся попереднього, як можна залучити самооборону.
Так.
Дуже добре, що самооборона вступає в Національну гвардію, і всі внутрішні війська можна перевести в Національну гвардію. Є ще інший приклад європейської країни, це Італія, де є так звані карабінери, які дуже фахово виконують свої функції, де ми можемо ліквідувати і ДАІ, і де можуть їх затримувати транспортні засоби і допомагати теж настанню надзвичайних подій. А чи є зараз станом на сьогодні? Немає. Я думаю, дуже позитив цієї ситуації, при цьому трагізмі, що відбулося з нашим е, міліцією в місті Львові, в тому, що Е, Дуже багато, коли нема контролю, коли нема страху. Тепер, я впевнений, з'явився такий позитивний страх у працівників міліції, що щодо своїх неправильних дій, щодо якоїсь там вседозволеності, що може бути якийсь такий громадський контроль. За тим зараз дуже дивляться і за тим зараз спостерігають. І може бути багато скаргів, може бути, люди можуть знову піднятися. І такий позитивний страх з'явився, і я думаю, що дуже важливо, щоб цей страх не зникнув. Бо що саме гірше було попередньо, те, що ніхто нічого не боявся. Все можна було вирішити, все можна було домовитися, будь-який інцидент вичерпати, не дати йому ходу і так далі. Тепер я впевнений, що це поки що є.
Чи є страх, пане Туз, насправді зараз?
От на ці е, такі речі, от з початку Євромайдану у Львові, так, працівники міліції міської, я говорю виключно за міське управління підрозділу міста Львова, тому що я не маю повноважень говорити за обласне управління, таке інше. Е, були завжди присутні на всіх е, великих акціях, великих е, мітингах, так, що стосується і в центрі, на Майдані, завжди присутні і завжди роботу правоохоронців Львова до, ну, фактично до, <laughs> до останніх подій, так, завжди на, і на Майданах е, озвучували як позитивну. Завжди дякували роботу працівникам міста Львова. Зрозуміло, що є маса проблем. Зрозуміло, що є дійсно немало людей, правоохоронців, які, ну, не можуть на сьогоднішній день, так делікатно скажу, працювати у міліції. Це зрозуміло. Але завжди були схвальні відгуки про роботу правоохоронців. І чим оце закінчило, тобто я думаю, що ми мали багато інших варіантів, способів зібрати керівників, зібрати особовий склад, чи на стадіоні, чи в якомусь великому залі, працювати з людьми, інше. Но такі радикальні дії, які відбулися у Львові, що стосується знищення адміністративних будівель, які належать громаді Львова, ну це просто абсурд, це не вкладається просто в голову.
А чому це трапилося, от на вашу думку? Люди кажуть, накипіло, на вашу.
Ну, всі системи, ви розумієте, тут е, не без того, що е, люди, вони дійсно людям накипіло, це правда. Що роками, десятиліттями нічого не міняється, і десь якась точка вже така кипіння накипіло, що дуже легко було, скажу, певним людям, певним організаторам просто невеликими зусиллями закрутити оці події в такий спосіб, так? Ну, от. Мета цього всього, ну ми добилися, ми показали картинку гарячого Львова, палаючих машин на Росію, на Крим. Ми картинку е, всьому світу показали. І ми добилися, всі разом ми знаємо, що ми зараз в результаті добилися. Так? Ми підігріли ситуацію, і цей гніт, який вже давно горів, ми просто його підсилили чуть-чуть. Завдяки от нашим таким. Тобто наші все рівно політики, наші керів, наші керівники і, і громадськість, ну, от, все-таки, я думаю, було багато варіантів, багато шляхів, для, тим більше у Львові це ніяких проблем не виникало. Ніяких е, Провокації всі, які там не, не, не відбувалися. Так? Тобто ніяких перешкод для цієї роботи не було. Ніхто не упирався, і в підрозділі райвідділу ми відслідковували це питання до ночі, о третій ночі ми були ще в міському управлінні. Підходили керівники, будь ласка, потрібно, ніхто не чинив, в принципі, ніякого опору. Навіщо? От якщо ви хочете там вигнати працівників, якщо ви хочете там якимось люстрацію проводити, переатестацію, ротацію, інші речі, то все робиться в законний спосіб. Ніхто не перешкоджає такі речі робити, будь ласка. Якщо не, не, не відповідає цей керівник міліції, будь ласка, давайте призначимо іншого. Не відповідає інший, призначимо іншого. Давайте поміняємо частину працівників міліції, давайте зробимо якесь кадрове ядро, яке можна дійсно буде, але ми не можемо робити кишенькову міліцію. Кожен е, приходить і кожен хоче мати підвласну міліцію, кишенькову, щоб управляти. А для чого кишенькова міліція? А для того, щоб від, від, відстежувати, тобто відстоювати чиїсь інтереси, так? Тобто, якщо міліція, якщо ми говоримо про закон і про право, і про це все, що ми дійсно чим має займатися міліція, ми всі маємо це розуміти і маємо всім сприяти е, цій роботі. Ну, ми не можемо мати підконтрольну. Тобто, я розумію, що громадськість має впливати однозначно. І ми дійсно забили це питання, і ми, я вже говорив, що ми і сайт, і інші питання, тобто обговорення пішли, ми слухали, е, кожного дня моніторили, що пишуть нам люди, які нам поради, які це, і ми це все поступово враховували. Ми маємо врахувати думку людей, то однозначно. І ми маємо звітувати громаді, ми маємо, що ми зробили, ми маємо мати, що таке страх, ну страх має бути перед законом, це однозначно. То це, якщо працівник міліції, давайте ми от ці самі ж люстрації, що зараз от модне слово, люстрація, так, всі будемо люструвати, всі дотичні до люстрації, іначе виходить люстраторів більше, ніж люстрованих, так? Ми всі, а може почнемо люструвати люстраторів, так? Які це? Ну ж не може бути. От всі святі, так, от як в релігії чи в Біблії пише, так? Та хто з вас без гріха, киньте на мене перший камінь, так? Ну це, ну це зрозуміло. Ну, от таке коротке.
Я вас зрозуміла. Давайте поговоримо про шість основних напрямків реформування. Так, говоримо про добровільну реформу міліції до РЕМІ. Як, що це за напрямки? Коротко поясніть людям.
Ну, коротко так, щоб що-небудь робити, почалося, що перший напрямок – це дійсно будівництво адміністративної будівлі, і яка об'єднає це все, що робиться, так?
Прозорої.
Ну, прозорою, звичайно ж, так, частково, наскільки це можливо, тому що є декілька підрозділів, які, ну, згідно нормативних документів не мають бути на, на виду, звичайно. І, скажімо так, оновлення досконалення матеріально-технічної бази. Це є таке перше питання. Ну, ми вже друге говорили, що оце нова кадрова політика, так, все рівно вона на часі. Чому начальник міського управління зараз з такою інформацією звернувся до людей? Тому що Як щось по інших напрямках ми почали щось робити, нам почало щось получатися, то питання зараз кадрової політики, воно зараз на часі. І ми всі маємо це питання якнайшвидше розпочати і закінчити, так? Щоб дійсно люди могли спокійно працювати і виконувати свої функції. От. Далі профілактична робота. Дуже багато заходів вже зроблено на упередження тих чи інших видів злочинів. Підготовлено багато буклетів з різною інформацією, які роздавалися громадянам, наліпки на всьому, всіх видах транспорту, що стосується кишенькових крадіжок, яке дійсно спрацювало. От. Я не кажу, що на великі відсотки, але в цей момент, коли вони дійсно були яскраво, красиво, ну, потім треба послідовно міняти, щоб не привикалося, щоб люди могли дійсно реагувати на ці речі, якимось чином хоча б цей гаманець перекладати з одної кишені в іншу, якщо бачиш, що от нагадування таке своєрідне. От, це воно працює, як на мене. Далі робота з іноземцями. Теж багато чого зроблено, багато е, спільних було зустрічей, і були у нас французи приїжджали.
З колегами-міліціонерами маєте.
Так, так, і були у нас поляки, я вже говорив, і ми вже мали бути, була робота проведена з Нідерландами, ми вже мали якраз в лютому летіти в Нідерланди. Ну, враховуючи ці події, це просто було аморально кудись летіти, як тут такі події, так, у Львові. От. Ми хочемо започаткувати нову дитячу, дитячу міліцейську поліцейську академію. Так? Тобто вже десь на базі цього нового управління ми хочемо таке ноу-хау зробити для діточок, на три категорії дітей поділити, там маленькі, середні і старшого віку діти, і кожному подавати відповідну порцію тих відповідних правових знань, які вони повинні отримати для того, щоб ми якось готували суспільство з маличку, так, дітей з маличку.
З маличку.
Це дуже важлива робота. Ну, медіасупровід цього всього. Я вже говорив, у нас створена прес-служба міського управління. У нас є по штату фактично два працівника, офіцер і вільний найм-працівник. Це дуже мало для того, щоб робити речі, щоб висвітлювати роботу міліції і інші. У нас зазвичай що? Тому що ми, скажімо так, били, і ми закидані оцими всіми паперовими різними непотрібними, можливо, деколи речами, і ми не мали можливість навіть донести людям це, що дійсно вже зроблено, так? Люди мали відсутність позитивної чи відповідної інформації про правоохоронців, і тому завдяки іншим джерелам отриманої інформації будувалася така відповідна думка. Не все так погано, є проблеми, ніхто їх не скриває, але не все так погано. От, медіасупровід і, що я ще не сказав?
П'ять, я нарахувала, п'ять пунктів, так.
П'ять. Щось, щось я ще пропустив, напевно. Так.
Пригадайте, запитання до пана Дідуха і пана Хомицького. Що ви, який би напрям додали до всіх тих п'яти, що ми нарахували, напрямків реформ. Що ще потрібно додати до реформи? Пане Хомицький.
На мій погляд, це я вважаю, що це два аспекти. Те, що говорив, моральне, матеріальне стимулювання. Моральне — це повинно ми відновити престиж людей, честі, щоб ну, не виникало посмішки, як ми говоримо про міліціонерів. Тобто, ну, є багато людей, які вважають, що всі одинакові, з ким ти дискутуєш. Ну, є якісь ще люди, які ну, вважають, що честь, гідність, порядність. Каже, нема, тебе просто система з'їдає. Якщо ти правильно там працюєш, то у тих речей нам треба просто їх елімінувати, щоб їх взагалі не було. Щоб це було там, як в Сполучених Штатах, коли йде патрульно-патрульна служба їхня, це є фактично недоторкані, вони мають настільки владу і силу, що їх бояться. Але цей авторитет вони теж заслужили, це не просто, що їх наділили. Ну і друге, це, безумовно, це матеріальне стимулювання. Держава повинна працювати над тим, щоб працівники внутрішніх справ отримали гідну заробітну плату. І вони отримали її гідну заробітну плату, але після того до них були надзвичайно високі вимоги, кримінальні, карні відповідальності, що, не дай Боже, ти колись десь потрапиш, ну, ти будеш шкодувати це до кінця власного життя. Щоб, ну, у нас ці всі корупційні хабарницькі справи доводили до логічного завершення, а не припиняли. І це, це, на мій погляд, два таких аспекти. Моральне ми повинні працювати і по матеріальному.
Ну, питання соціального захисту і зарплати, ну, дуже важливе питання піднімають колеги. Ми прекрасно розуміємо, що в даний час, в цій ситуації, що відбувається, що зараз є в державі, і не в наших силах, по-перше, ми не можемо тут на своєму рівні підняти людям заробітну платню, хоча й мізерна, є до двох тисяч гривень заробітної плати. Ми прекрасно розуміємо, що не в образу, можливо, деяким працівникам міліції, що, так делікатно скажу, давайте про Київ, не про Львів, так? Щоб не було образ. Що в міліцію там рівень життя, звичайно, в Києві, в великих містах він вищий, ніж, наприклад, в селах інших містах України. І люди десь чіпляються за якусь роботу, пробують себе в тій чи іншій галузі, і, зокрема, і в правоохоронній системі, стають правоохоронцями, і їм зарплата люба, це є нормально, це зарплата, дві тисячі гривень – це зарплата. Людина приходить, допустимо, на Львів, якась з району Львівської області, і можна, і в неї виникає ще питання, ми ж говорили, житло. Так, якщо він буде знімати житло за тисячу гривень чи за вісімсот гривень, а має сім'ю, має одну-двоє діточок, ви прекрасно розумієте, що нереально жити. Але це питання ми враховували також тут, і ми е, ці речі, які можна робити на сьогодні, фактично, і що стосується житлом. Дійсно були перемовини е, з міською радою, що стосується виділення земельних ділянок і залучення людей, будівельників, які би могли будувати житло. І десь планували під час відкриття от цього нової будівлі проводити конкурс не тільки у Львові і області, можливо, десь в західній території, західних близьких, ближайших областей вже була якась ментальність одна, так? І людей, молодих спеціалістів, фахівців, які дійсно знають іноземні мови, які дійсно хочуть працювати, які працюють над собою, так? Пропонувати їм роботу в новому міському управлінні, тому що має бути це все-таки управління, мають працювати краще, ми все-таки вважаємо, і давати їм відповідне житло на певну кількість років, для того, щоб стимулювати його якимось чином, так, щоб він чесно працював, що, наприклад, за п'ять чи десять років це житло стане його, буде приватною власністю, стане його особистим житлом. Навіть при зарплаті дві тисячі гривень, я думаю, що е, при таких е, ну, моментах, я думаю, що буде багато бажаючих чесно, нормально, віддано служити, от, і виконувати свої функціональні обов'язки.
Пане Дідух,
Так, я б хотів тут де, дещо доповнити. Мені здається, що так само важливим питанням є те, що правоохоронці, особливо, скажімо так, на, на нижчому щаблі, тобто слідчі такого плану, щоб вони були високоосвічені спеціалісти. А тому мені видається, я, я не, не можу сказати, можливо, і проводиться якась щорічна або якась атестація.
Я зараз скажу.
І також мені здається, що потрібно було якесь тестування у психолога також проходити, тому що, як, як показує, на жаль, практика, є багато випадків, коли ну, просто з, з людей знущаються. І це, на мою думку, потрібно врахувати. Тобто стимулювати житлом, коштами треба тих людей, які насправді щось знають і хочуть працювати, які є нормальними спеціалістами. Тобто тут і суспільство має розуміти, що просто так ну, ні, ні, ніхто не буде працювати. Будуть або брати хабарі, або йти на базар торгувати, якийсь свій дрібний бізнес робити, або для роботи потрібна зарплата, але для того, щоб тобі платили зарплату, потрібно мати відповідні кваліфікаційні знання.
Значить, що існує зараз? Якщо фактично виконувати все це, що є на сьогоднішньому ця вся нормативна база, якщо дійсно все виконувати, то, можливо, не так то все буде і погано. Але є на то відповідні багато проблем і причин. Ну, приходить молодий фахівець слідчий. Ну, зрозуміло, що він ще не адаптований як слідчий, то це, це правильно.
Практика.
Практика, він три роки рахується молодим спеціалістом, над ним закріплюється на півроку наставник. Якщо є потреба, то цей термін продовжується. От. Людина працює. Щороку ми проходимо професійний, професійний медичний огляд, так? Там в якості ми проходимо і психіатрів, і інших лікарів. Цей, також ці речі проводяться. Але система службової підготовки, яка існує на сьогодні у нас в міліції, ну, на мене не, не, не відповідає, не піддається ніякій критиці. Так? Не тільки я хочу критикувати нас там у Львові, в області, вона взагалі, мені здається, в державі.
Тобто ці заняття, які відбуваються на сьогодні, вони недостатніми для того, щоб піднімати якусь кваліфікацію, зокрема, ми говорили про слідчих чи про інших. От. Є багато ідей і в колах правоохоронців ці питання дуже яскраво обговорюються, але знову ж таки, ми чекаємо, дасть Бог, буде новий керівник міліції, буде новий віток, скажімо так, роботи правоохоронної системи у Львові і області. І я надіюся, все-таки переконаний, що я не кажу, що дуже яскраві будуть зрушення, а певні позитивні зрушення необхідно робити, і вони будуть.
Дякую. На цих позитивних реформах і надії на реформі ми закінчимо наш час. Ефірний завершується. З вами була Мар'яна Підковська і програма «В об'єктиві». Ми говорили про правоохоронні органи у Львові. Побачимося рівно за тиждень. Бувайте!